Доброго ранку! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогоднішню ніч я спав дуже погано через те, що я повірив обіцянкам ізраїльтян і натякам Сполучених Штатів, що в цей момент, в цю ніч можуть бути нанесено якісь удари. Та й, власне кажучи, повірив обіцянкам Ірана, тому що Іран з вечора теж робив заяви, що починається справжня боротьба, і Аятола їхній заявляв, і вивіски на екранах вони ставили своїх телевізорів і так далі, і так далі. Тобто вчорашній вечір, пізній вечір, він був дуже жорсткий, а ще почали цитувати Reuters, нібито протягом двадцяти чотирьох годин Трамп дав ультиматум, значить, Ірану і так далі, і так далі, що двадцять чотири години є на, на вибір. Так. Ну, заява, яку поширювали від Reuters, була, скажімо так, ну, не точно передана, не йшлося про двадцять чотири години, а йшлося про загальний там, якби, тиск. Друге, що е, е, повідомлення ізраїльських видань про те, що Сполучені Штати вступають у війну на стороні е, Ізраїля, ну, м'яко кажучи, не дуже відповідає дійсності. Ну, а сама втеча е, Трампа з G сім і суворі заяви, і коментарі, і натяк на те, що він їхав для того, щоб зробити щось велике і дуже потужне, це теж була окрема гра, і нічого цього не сталося. Тобто е, загострення ніякого не відбулося, е, не відбулося е, чогось особливого. Справді, там були дуже серйозні удари по Ізраїлю, ой, по Ірану і по Ізраїлю відбулось кілька ударів і кілька влучень. Там двадцять ракет відправили. Іран заявляє, що у них лежать ще якісь дуже спеціальні ракети для того, щоб вдарити по базам Сполучених Штатів, якщо що. І, до речі, ще одна причина, яка реально мене змусила цілу ніч стежити за подіями, це те, що е, були повідомлення про те, що іранські дрони ударили по американським базам. І, ну, самі розумієте, це зовсім інший поворот подій. І справді вдарили. Ви знаєте, це не, пра... не брехня, вони справді вдарили. Є, правда, одна особливість. Це ті бази, з яких прямо зараз американці вивели свої війська. І з двох баз в Сирії вони прибрали свої війська. І от по цим базам, де вже нема американців, гордо вдарили іранці. Такі дуже цікаві відбуваються події. І <clears throat> що, як би можна було коротко характеризувати те, що відбувається з Сполученими Штатами і Трампом, Трампом, можна сказати так: рішучий Трамп рішуче вагається. І е, Чи буде прийнято якесь рішення? Багато хто говорить, що може бути прийнято, може бути не прийнято. Ми зараз це пообговорюємо, але я хотів би повернутися до саміту, до вчорашнього, от коротко спочатку. Значить, ви пам'ятаєте, що Зелен... від Зеленського Трамп втік, і я сам про це іронічно говорив, дехто говорив про це серйозно, тому що Трамп хотів, значить, не хотів зустрічатися, тому що Зеленський би вимагав, а йому... Ну, насправді історія була інша. Вона з серії про те, що рішучий Трамп рішуче вагається. Річ в тому, що е, Трамп звідти зник швидше всього для того, щоби не продемонструвати публічно на увесь світ розкол джі сім. Тобто в вісімнадцятому році така вже історія схожа достатньо була. Що тоді було? Тоді Трамп підписав е, фінальний документ, коли був президентом, а потім відкликав підпис. І це було, ну, серйозним скандалом. А, до речі, це, здається, теж в Канаді було. А, а цього разу вирішили зробити інакше. Фінального документу не було. Ну, зрозуміло, не було, тому що не було Трампа. Е, Трамп поїхав, то ну, тоді можна сказати, ну, якби Трамп був, була б інша ситуація. Ми знаємо, яка б ситуація була. Скандали і так далі, і так далі, хаос. Трамп забрав з собою свого держсекретаря, який міг би за нього підписати документ, по, виходячи з їхнього, їхніх нормативних документів. І він фактично сховався, зник не від дискусій з Стармером чи Макроном, чи Зеленським. Він зник для того, щоб не продемонструвати всьому світу, який глибокий розкол є в джі сім. І формально, і це звучало від Трампа, але не так чітко, але звучало, він говорив так: ви вводьте санкції, ви е, е, значить, опускаєте ціну на нафту, а ми потім будемо дивитися, приєднатися чи ні. Це говорить про те, що Трамп продовжує перебувати в стані такому підвішеному, він рішуче вагається, і е, насправді ніякого вибору він ще досі не зробив. Хоча ми часто говоримо, що тепер Трамп на стороні Росії і так далі. Якби він був на стороні Росії, він, він би тупо залишився, влаштував би там свої заяви і не дав би можливості навіть зробити оцю президентську так звану заяву. А після е, того, як Попередній демарш був Трампа, з'явилася така штука, як президентська заява. Ну, в даному випадку це прем'єрська заява. Її з'явила, зробила Канада, і вона ніби від імені всіх описала ситуацію, яка є, за що вони борються, що вони хочуть, яка у них, які у них цілі і так далі. І, і там викладена позиція оцих шести країн, і не сказано там, що ви знаєте, а от американці проти. Ні. Просто викладена, викладена позиція, і ця позиція, е, якщо коротко, це підтримка України і санкції проти Росії. І це прозвучало в, з уст Канади від імені джі сім. От якби був Трамп, то цього б не відбулося. Тобто, фактично, можна сказати так, що втеча Трампа – це таке утримався. У них немає такого е, варіанту утримався. Ти або підтримуєш е, рішення всіх, або ти не підтримуєш рішення всіх. А от Трамп вигадав такий для себе варіант утриматись. Він втік. І для того, щоб це виглядало максимально природньо, що він втік, він сказав, що він їде робити велику справу. А Макрон тут же прокоментував, сказав, ну, Трамп хоче там, значить, щоб, значить, якісь мирні ініціативи, якесь перемир'я робити на Іранщині. А Трамп через деякий час відповів, що Макрон, як завжди, не правий, він все, що не скаже, все неправильно. Ну, а потім підтвердив, що такі, значить, причиною його поїздки був Іран, почалися безкінечні збори, тусовки і так далі до самої ночі на, по нашому часу. І вони не прийняли там ніякого рішення публічного, не оголошеного, а може і прийняли, тому що е, Трамп не зробив фінальної заяви е, після всіх цих зборів, і це може бути говорить, говорити про те, що він або не мав чого сказати, або вже все вирішили і е, просто не хотіли це оприлюднювати. Такий теж варіант можливий. Збройні сили різного типу стягуються до цього регіону, туди вже і британці підтягнулися. Тобто загострення може бути, загострення може бути, але це загострення не факт, що буде в такому в нашому розумінні. Чому? Поясню. Іра, іранські об'єкти, всі, які тільки можливо, вони перебувають в стані, ну, такому, що там вже особливо і бомбити нічого, тому що Ізраїль зробив все, що можна, всю роботу виконав брудну, як сказав Мерц про цю війну, Іра... вже все зроблено, тобто нічого такого там вже не зробиш, ну, якоїсь особливої Потреби допомоги нема, тільки символічно. Але е, схоже, що весь цей процес, який там відбувається, він пов'язаний з, не просто з намаганням ну, там, знищити об'єкти і так далі. Він пов'язаний з тим, що мета – це зміна режиму всередині. А причому зміна режиму не так, як багато хто собі уявляє, як в Україні нам казали, зараз прийде руська армія, захопить парламент і проголосить Медведчука тимчасовим президентом, чи Януковича поверне в президенти, і оце такий переворот. І так часто буває в світовій політиці, як це робиться. А там пропонувався інший варіант перевороту, це коли під час, ну, припустимо, Першої світової війни невдачі на фронті призвели до революції, до перевороту жовтневого в Російській імперії. От, і була зміна влади. От щось таке приблизно, як мені здається, розглядається сьогодні в Ірані, тому що вчора ввечері виступив лідер опозиції їхній, це син Шаха, якому зараз сину так шістдесят трошки плюс, і він ну, реально є лідером опозиції, його батька скинули. А щоб ви розуміли, що таке була режим, режим Шаха, ну, от сьогодні, коли розказують, яка там була демократія, я дуже часто у себе ставлю різні фотки з того періоду в Телеграмі, і там, ну, дівчатка в коротких спідничках та такі, а вчора прочитав, що навіть е, два відомих дизайнери ізраїльських тоді ще в сімдесят восьмому якомусь році е, офіційно два чоловіки між собою одружилися. Тобто, можна сказати, що це була, ну, така от, е, хоч і шахська, але дуже-дуже західна історія, коли там свободи, е, ну, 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 навіть в такому, ну, розумієте, ісламська держава, ну, в смислі, там, де іслам, багато того і так далі, це не те, що там в Європі і так далі. Тобто це була, ну, така дуже потужна е, штука демократична, де як мінімум е, <laughs> секс-меншини і дівчата в коротких юбках, ну, не засуджувалися е, і не розстрілювали за це. Так от, син цього е, чоловіка, він м, закликав до переворота, минуло вже там шість годин, але щось переворот поки не відбувається. І дуже цікаво, що прем'єр-міністр м, Ізраїля теж нагадав, що свого часу перси, вони ж іранці, е, е, вони врятували євреїв з рабства, е, і е, Тепер настав час євреям врятувати персів з рабства. Ну, така формула, якраз яка говорить про можливість якихось геополітичних зрушень в самій державі. Аятола лідерський, цей їхній Хаменеї, сховався десь в якихось бункерах, оточення його все знищено, керує країною невідомо хто, це не люди з першого кола Хаменеї, і думаю, що ми, може, і не побачимо якогось, якоїсь великої революції, бо люди тікають, біжать, ну там хаос повний відбувається, але от м'який державний переворот, зміну влади на якусь більш лояльну до світу можна. Тим паче, що якщо ви пригадаєте цю дивну історію, коли такий дуже ісламістський президент, дуже надійний друг Хаменеї був знищений на гвинтокрилі, а замість нього теж з дозволу Хаменеї обрали такого президента проєвропейського характера, азербайджанця по національності, який там, ну, з вольності різні собі дозволяв і так далі. Тобто, мені здається, вже тоді була закладена історія про те, що в якийсь момент курс країни може бути змінений. І цей чоловік, він мовчить увесь час, нічого від нього не чути, ніяких особливих заяв він не робить. І цілком можливо, що реальна влада може від Хаменеї цього, який є конченим ісламістом, ну, щоб ви розуміли, цю концепцію шиїтського світу і, і там домінації всюди, де тільки можливо, це його концепція, яку він зробив там п'ятдесят років тому і більше. І е, коли його запитали, коли він повертався вже в Іран, запитали його, що він відчуває, коли він повертається в Іран, він сказав, нічого не, не почуває, тому що не існує ніяких іранців, не існує ніякого Ірану, всюди, де є мусульмани, це є мусульманський світ, і це всюди його батьківщина. І він критикував попереднього, значить, шаха про те, що він казав, що він в першу чергу іранець, а потім він мусульманин. Чи він, вірніше, в третю чергу, я не пам'ятаю, що там було в другу, але в третю чергу він мусульманин. А тут концепція така: не існує ніяких націй, не існує ніяких палестинців, чи там е, персів, е, іранців, чи сербів, саудитів, чи е, не знаю, там індонезійців, існують тільки мусульмани. А всі ці ваші національності, держави і віри – це ем, таке собі, і тому багато хто з опозиції особливо, вони завжди говорять Ісламська Республіка, Ісламська Республіка. Ми говоримо Іран, а вони говорять Ісламська Республіка. Тобто для них та влада, яка сьогодні є, це ісламська влада, а не національна влада, розумієте? Тобто, ну, <clears throat> ну, нас навіть важко собі уявити, як це сказати. Ну, у нас найближче і найвідоміша тема, яка була, це панславянізм, коли, типу, ми всі славяні, а не українці чи росіяни, там, чи хтось інший. Ну, і, але ті славяні, то були ніби росіяни. Ну, тобто ми всі славяні слеш росіяни, то це приблизно десь така історія. Але, ну, ясно, що більш жорстка, тому що іслам це більш глибоко проникає в е, норови і так далі. Тому е, мені здається, що курс зараз буде кілька днів спрямований на те, щоб е, замінити владу чи змінити її курс. Е, в принципі, е, я казав, що серед всіх негативів Трампа, про які ми говоримо, ми забуваємо про деякі позитиви. Ключовий і важливий позитив – це те, що свого часу вісь була ослаблена завдяки Сірії, і тоді велику роль зіграв Ердоган, який за підтримки Сполучених Штатів там порядок навів. І мені здається, що зараз Ізраїль за підтримки Сполучених Штатів наводить порядок в Ірані. Оця форма, коли Трамп намагається зачистити, як би сказати, краї оцієї імперії, російсько-китайської, іранської і так далі, вони очевидні і, ймовірно, для нього існує якась більш глибока гра. Це не означає, що він підтримує Україну, тому що він, я вже казав, для нього Зеленський токсичний, тому він не буде підтримувати прямо Україну, поки у нас не зміниться переговорник. Але те, що він не буде підтримувати Росію, теж очевидний для мене факт. І оце скасування перемовин, і небажання, ну, як би так сказати, неспроможність чи непротискування того, щоб Росія стала перемовником в іранському питанні, вони говорять про те, що Трамп вагається, він шукає варіанти, і це вагання не тоді, не, не в тому розумінні, що він думає, підтримати йому Росію чи ні. Він не буде підтримувати ні Росію, ні Україну. Він вагається, яким, як, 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 куди натиснути, щоб досягнути свого результату. Не для того, щоб сказати, о, сьогодні я прокинувся, я вже за Україну проти Росії. Ні. Він шукає різні варіанти. І завдання нашої влади знайти місце в цій програмі Трампа. Допомогти Трампу досягти його результату з вигодою для України. Оце ключове. Допомогти Трампу досягти його результату з вигодою для України. Чого і бажаю нам всім. Гарного всім дня, слава Україні! Підписуйтесь, до речі, підписуйтесь на мій канал. <laughs> До побачення.